Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми зустрілися з вами на уроці геометрії та розглянемо тему властивості паралельних прямих.
Мета нашого уроку – сформувати знання учнів про паралельні прямі, кути, утворені при перетині двох прямих січною, ознаки паралельності прямих та властивості паралельних прямих, сформувати вміння учнів використовувати перелічені вище теоретичні відомості при розв'язуванні задач. Розглянемо першу властивість паралельних прямих. Якщо дві паралельні прямі перетинає січна, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Розглянемо доведення цієї теореми. Дано: прямі А і Б паралельні, пряма С січна, кут один і кут два внутрішні односторонні. Довести. Кут один плюс кут два дорівнює ста вісімдесяти градусам. Доведення. Припустимо, що кут один плюс кут два не дорівнює ста вісімдесяти градусам. Тоді можна побудувати кут А Б К, який не дорівнює куту два, так, щоб він у сумі з кутом один дорівнював ста вісімдесяти градусам, як це зображено на малюнку два. Оскільки кут один плюс кут А Б К дорівнює ста вісімдесяти градусам, то за ознакою паралельності прямих пряма А паралельна прямій Б К. Але за умовою пряма А паралельна прямій Б. Отримали, що через точку Б проходять дві прямі Б і Б К, паралельні прямій А. А це суперечить аксіомі паралельних прямих. Отже, наше припущення неправильне. Тому кут один плюс кут два дорівнює ста вісімдесяти градусам.
Розглянемо першу задачу. На даних малюнках прямі А і Б паралельні, С січна. Чи правильно вказано градусні міри внутрішніх односторонніх кутів? Розглянемо малюнок двісті п'ятдесят сім. Обчислимо суму даних внутрішніх односторонніх кутів. Сума ста тридцяти дев'яти градусів та сорока одного градуса дорівнює ста вісімдесяти градусам. На малюнку двісті п'ятдесят сім правильно вказано градусні міри внутрішніх односторонніх кутів. Розглянемо малюнок двісті п'ятдесят вісім. Сума внутрішніх односторонніх кутів ста тридцяти п'яти градусів та тридцяти п'яти градусів дорівнює ста сімдесяти градусам. А тому на даному малюнку неправильно вказано градусні міри внутрішніх односторонніх кутів. Розглянемо задачу номер два. За умовою відомо, що прямі А і Б паралельні, пряма С січна, кут один дорівнює сто тридцять сім градусів. Знайти кут два. За властивістю паралельних прямих сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому виражаємо кут два. Він буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус кут один. Підставимо значення кута один. Кут два дорівнює сто вісімдесят мінус сто тридцять сім градусів дорівнює сорок три градуси. Записуємо відповідь. Кут два дорівнює сорок три градуси.
Розглянемо другий пункт даної задачі. Прямі А і Б паралельні. Пряма С січна. Кут два дорівнює п'ятдесяти чотирьом градусам. Знайти кут один. Сума внутрішніх односторонніх кутів кут один та кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому виражаємо кут один. Він дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут два. Кут один дорівнює сто вісімдесят градусів мінус п'ятдесят чотири градуси. Це дорівнює ста двадцяти шести градусам. Записуємо відповідь. Кут один дорівнює ста двадцяти шести градусам. Задача три. За даним малюнком знайдіть внутрішні односторонні кути при паралельних прямих М і Н та січній Л. За властивістю паралельних прямих сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Сума кутів бета та три бета дорівнює сто вісімдесят градусів. Розв'яжемо дане рівняння. Бета плюс три бета дорівнює чотири бета дорівнює ста вісімдесяти градусам. Бета дорівнює сто вісімдесят градусів поділити на чотири дорівнює сорока п'яти градусам. Шукаємо, чому дорівнює кут три бета. три помножити на сорок п'ять градусів дорівнює ста тридцяти п'яти градусам. Записуємо відповідь сорок п'ять градусів та сто тридцять п'ять градусів. Задача чотири. Знайдіть внутрішні односторонні кути при паралельних прямих і січній, якщо тупий кут на тридцять градусів більший за гострий кут. Малюємо паралельні прямі А і Б. Це січна. Кут один на тридцять градусів більший, ніж кут два. Шукаємо кожний з цих кутів.
За властивістю паралельних прямих сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Нехай кут два дорівнює х градусів. Тоді кут один дорівнює х плюс тридцять градусів. Складаємо рівняння. Х плюс тридцять плюс х дорівнює ста вісімдесяти. Розв'язуємо дане рівняння. два х плюс тридцять дорівнює ста вісімдесяти. два х дорівнює сто вісімдесят мінус тридцять – сто п'ятдесят. Х дорівнює сто п'ятдесят поділити на два – сімдесят п'ять градусів. Ми знайшли кут два. Тоді кут один дорівнює сімдесят п'ять градусів плюс тридцять градусів дорівнює ста п'яти градусам. Записуємо відповідь. Кут один дорівнює ста п'яти градусам, кут два – сімдесяти п'яти градусам. Розглянемо наступний пункт. Гострий кут у три рази менший від тупого кута. Знайти внутрішні односторонні кути. Малюємо паралельні прямі А та Б і січну С. Кут два у три рази менший, ніж кут один. Шукаємо кут один та кут два. За властивістю паралельних прямих сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Нехай кут два дорівнює х градусів. Тоді кут один буде дорівнювати три х градусів. Складаємо рівняння. три х плюс х дорівнює ста вісімдесяти градусам. три х плюс х дорівнює чотири х. чотири х дорівнює ста вісімдесяти градусам. Х дорівнює сто вісімдесят градусів поділити на чотири дорівнює сорок п'ять градусів. Знайшли кут два. Тоді кут один дорівнює три помножити на сорок п'ять градусів дорівнює ста тридцяти п'яти градусам.
Записуємо відповідь. Кут один дорівнює ста тридцяти п'яти градусам, кут два дорівнює сорока п'яти градусам. Розв'яжемо третій пункт четвертої задачі. Гострий кут становить половину тупого кута. Малюємо паралельні прямі А та Б. Це січна. Кут два – половина кута один. Сума кутів один та два дорівнює ста вісімдесяти градусам за властивістю паралельних прямих. Нехай кут два дорівнює х градусів. Тоді кут один дорівнює два х градусів. Складаємо рівняння. два х плюс х дорівнює ста вісімдесяти. три х дорівнює ста вісімдесяти. Для того, щоб знайти х, сто вісімдесят поділимо на три. Отримаємо шістдесят градусів. Ми знайшли кут два. Тоді кут один дорівнює два помножити на шістдесят градусів дорівнює ста двадцяти градусам. Записуємо відповідь. Кут один дорівнює ста двадцяти градусам, кут два дорівнює шістдесяти градусам. Розглянемо четвертий пункт четвертої задачі. Знайти внутрішні односторонні кути при паралельних прямих і січній, якщо тупий кут удвічі більший за гострий кут. Малюємо паралельні прямі А та Б та січну С. Тупий кут, кут один, удвічі більший за кут два. Сума внутрішніх односторонніх кутів один та два дорівнює ста вісімдесяти градусам за властивістю паралельних прямих. Нехай кут два дорівнює х градусів. Тоді кут один дорівнює два х градусів. Складаємо і розв'язуємо рівняння. два х плюс х дорівнює ста вісімдесяти. три х дорівнює ста вісімдесяти. Шукаємо х. сто вісімдесят ділимо на три. Отримаємо шістдесят градусів.
Знайшли кут два. Тоді кут один дорівнює два помножити на шістдесят градусів дорівнює ста двадцяти градусам. Записуємо відповідь. Кут один дорівнює ста двадцяти градусам, кут два дорівнює шістдесяти градусам. А зараз давайте перевіримо, як ви засвоїли матеріал сьогоднішнього уроку. Перше запитання. Учень сформулював теорему про властивість паралельних прямих. Чи є правильним його твердження? Пункт А. Якщо дві паралельні прямі перетинає третя, то внутрішні односторонні кути можуть бути рівними. Варіант Б. Якщо дві паралельні прямі перетинає третя, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Обидва твердження, сформульовані учнем, правильні. У формулюванні теореми про властивість паралельних прямих пропущено одне слово. Назвіть його. Пункт А. Якщо дві прямі перетинає третя, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Пункт Б. Якщо дві паралельні прямі перетинає третя, то внутрішніх односторонніх кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Пункт В. Якщо дві паралельні прямі перетинає третя, то сума односторонніх кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Пункт Г. Якщо дві паралельні прямі перетинає третя, то сума внутрішніх кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Пункт Д. Якщо дві паралельні прямі перетинає третя, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює.
Наприкінці уроку проведемо хвилину рефлексії. Продовжіть речення. Найбільші труднощі я відчув. Я не вмів, а тепер вмію. Мені сподобалося. Мій успіх – це. Домашнє завдання. Задача один. Проведіть паралельні прямі та їх січну так, щоб один із внутрішніх односторонніх кутів дорівнював п'ятдесят градусів. Яка градусна міра іншого кута? Задача два. Чому дорівнює один із внутрішніх односторонніх кутів при паралельних прямих і січній, якщо інший кут дорівнює сто двадцять дев'ять градусів? Дякую за увагу! До зустрічі!